Я побачила дуже красиве зелене поле озимої пшениці. І на цьому полі стояли танки. І дулами дивилися на будівлі людей. Згадала сина, а він, він в зе ес у. І він по телефону мені сказав: ти що, захотіла на підвал, тебе найпершу заберуть.
Любов – пенсіонерка з Мелітополя, все життя працювала у школі, спершу вчителькою початкових класів, а потім бібліотекаркою. Повномасштабне вторгнення та окупація застали Любов у рідному місті.
Почула ці взриви у себе вдома. От, це було дуже страшно, зразу страшно, і з першого взриву, кажуть, аж підскочила від того. А коли вже виглянула із вікна і побачила той чорнючий шлейф диму, чорного-чорного, все небо від нього було чорне. Згадала сина, а він, він в зе ес у.
Син Любові Максим став добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році. Своє рішення мамі пояснив простим «хто як не ми». двадцять четвертого лютого чоловік був далеко від дому на виконанні бойових завдань, але часто дзвонив матері і дізнавався обстановку у Мелітополі, підтримував.
Коли я проснулася двадцять п'ятого лютого двадцять другого року і вийшла зі свого двору, я побачила дуже красиве зелене поле озимої пшениці. І на цьому полі стояли танки і дулами дивилися на будівлі людей. Це було дуже прикро, що вони стоять, вони загарбали, і ми не можемо нічого зробити цьому. Ми безсилі були. Потім, потім я зайшла в будинок, довго сиділа, порозмовляла знову по телефону із сином. Він сказав: не хвилюйтеся, вони вас поки що не будуть чіпати. Потім, коли через деякий час я виглянула у вікно, танків уже там не було, але йшла інша техніка, не тільки танки, різна техніка.
Йшли по дорозі, яка була поруч із будинками, і далі йшли в декілька колон. Ну, це виглядало як у три колони. От. І вони сунули, сунули без кінця. Потім вдруге він зателефонував уже ввечері і сказав: ваше місто оточене, ви не хвилюйтеся. Спочатку, звичайно, я була у Мелітополі в окупації. Це було дуже важко, дуже важко. Відразу маршрутки, як кажуть, зупинилися. Якщо і їздили, то це якась рідкість була. Зупинилася і робота у школі. Ми приходили туди у школу тільки коли, ну, викликали нас для чогось. Але я включилася в роботу як волонтер. У мене запитали, чи можу, звичайно, можу. І тому я працювала навіть волонтером іще в Мелітополі. Ми збиралися на Новому Мелітополі у десятому училищі і там розфасовували допомогу.
восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року Любов разом з родиною виїхали з окупації своїм транспортом.
Спочатку я не хотіла виїжджати. Ми спілкувалися із сином в основному. Це він попередив мене, що війна почалася. От, і він підтримував мене, як кажуть, <laughs> додавав надії на життя. От. Потім стало вже, як кажуть, зовсім скрутно, зв'язок пропав. От, я пішла до своїх родичів, там, звичайно, онуки, от, невістка Свєта, до неї пішла. Ну, вона сказала, що треба виїжджати. Ну, я ще відмовлялася, як кажуть. Вона набрала сина, і він по телефону мені сказав: ти що, захотіла на підвал, тебе найпершу заберуть. Потім Свята розповіла, що до них вже приходили. Ну, звісно, що після таких гостей, звичайно, що можна чекати? Тільки щось дуже і дуже погане.
І ми домовилися, що будемо виїжджати. Часу у мене на збір було небагато, тому я вкинула в рюкзак, ну, що могла вкинути. Це найнеобхідніше. І все. І з тим рюкзачком я виїхала сюди, і ще й онук у мене на руках сидів, бо, ну, за кількістю місць.
По приїзду в Запоріжжя Любов залишилась у родичів. Зізнається, найбільше проблеми були саме з житлом, яке жінка змінювала п'ять разів.
Спочатку, як кажуть, я замкнена була, куди мене поведуть, що мені скажуть, те я і робила відразу, як кажуть, у великому стресі. От. Спочатку я жила в одному місці, Свєта була, як кажуть, моїм повним опікуном. Потім приїхала сваха, і син погукав туди йти, до свахи, в інше місце. Коли почалися обстріли у двадцять другому році, нам син сказав і звідси виїжджати. І ми всі виїхали у Кам'янське, в місто Кам'янське. Але потім, коли, як кажуть, трошки я прийшла у себе і обстріли не були такими частими, то я повернулася сюди на свою роботу. Ну, мені тільки що довелося одній тут жити. Нічого. Житло було, але потім навесні двадцять третього хазяїн сказав, що він продає це житло і їде за кордон. Але потім він сказав, що можна жити у його іншій квартирі. Ну, довелося переїхати. Ну, як кажуть, мені пощастило.
Любов розповідає, що без роботи не бачить себе. Для неї це спосіб відволіктись від розлуки з сином та стресу. Тому, коли в Запоріжжі відкрився центр для мелітопольців саме тут, вона одразу пішла туди працювати.
А потім мене погукали, ну, за своїми шкільними, як кажуть, клопотами. Треба було працювати із документами для випускників. Ну, а я кожного року виписувала ці документи, тому вони звернулися до мене, ну, директор школи. От, я, звичайно, згодилася, ніж дома сидіти, то краще справами потрібними займатися. А потім мене запросили у центр. У центрі я працюю із самого початку, з дня його відкриття. У нашому центрі працюють люди, які працюють безпосередньо з військовослужбовцями, і вони предоставляють там багато Ну, послуг від міської ради Мелітополя. У двадцять третьому році, наприклад, було для мелітопольців, для дітей військовослужбовців, мелітопольців, призначалася фінансова допомога. От. У цьому році для самих військових мелітопольців теж фінансова допомога зараз. Ну і взагалі для військовослужбовців там вони направляють на лікування, де можна безкоштовно пройти. Я центру вдячна за те, що вони прийняли мене на роботу. Це, звичайно, великий плюс, відволікає від стресу, від інших негативних думок. І саме найголовніше, що я ще потрібна у цьому житті.